And then we are going to the last speaker.
Дякую. Тепер наш наступний останній спікер на сьогодні, але не менш важливий, да, Володимир Іванович.
You know the name. <laughs> So
Ви представитесь, розкажете, хто ви, звідки і чим займаєтесь.
Floor is yours.
Даємо вам слово.
Спасибі, спасибі. Білоцерківський аграрний університет, виконуючий обов'язки завідувача кафедри. І, ну і все. Ріст, вес, мабуть, значення немає. Значить, шановні друзі, українська народна мудрість гласить, що той, хто думає на рік наперед, сіє озиму пшеницю. Хто думає на декілька років наперед, садить ягідні культури. Хто думає на десятки років, садить сад. Хто думає на вічність, той ростить і виховує людину. Ми сьогодні знаходимося в гостях фірми, яка демонструє свою перспективу на багато років. І тому в мене є велике бажання поділитися тими напрацюваннями, які я маю особисто, і бути корисним не тільки цій фірмі, не тільки цій організації, але й тим, хто хоче отримати більше і краще. Буду радий за дискусію. Будь ласка, та давайте, якщо я освою його. Ліво-право, да? Значить, право, нормально, все прекрасно. Шановні друзі, я пропрацював майже 40 років і продовжую працювати з об'єктами штучного клімату. Фітотрони. І я їх прощупав від А до Я. Я так думаю, ну, оказується, що не так то просто. Написав монографію, двохтомник. Кого буде цікавить, будь ласка, ми поговоримо. Но зараз, що саме цікаве, я не випадково задав питання колезі, чи вона знайома з Діною Дмитрівною Сігарьовою, тому що питання збереження ґрунту в закритому ґрунті в теплицях оранжерей було і залишається надзвичайно актуальним. І часто при вирощуванні конкретних культур, будь то овочевих, було традиційно 2-3 роки ґрунт теплиці міняти. Це ви всі знаєте. Ми ж в своїй роботі доказали, що в теплицях достатньо ввести культурозміну, і тоді проблема із заміною ґрунту відпадає. Є велика потреба в тому, щоб використовувати ті світлотемпературні умови, які складаються на даний період, а не регулювати їх і підбирати відповідні культури. Ми підібрали культури овочеві і лікарські тропічні. Но сьогодні мова піде про теплицю, про теплиці, до яких я прийшов. Чому я прийшов? Тому що я отримав патент, я вам скажу чуть пізніше, не я, а ми командою. От, і про це ми поговоримо більш детально. Ви на цих фотографіях ви побачите, ось ваш покорний слуга стоїть біля теплиці. Це проект Німецької Демократичної Республіки, конькована 8 метрів. Тобто питання того, яка повинна бути теплиця, який об'єм теплиці дуже впливає на ту культуру, яку ми будемо вирощувати. Це окрема тема для розмови. Будь ласка, теплиці такої конструкції. Кого буде цікавить, я не хочу вас втомляти. Значить, ось блочна теплиця з різних варіантів. Ну, що саме цікаве, шановні друзі, виникає маленький парадокс. Ми 5 місяців у році думаємо, як теплицю нагріть, а 7 місяців думаємо, куди діти лишнє тепло. І от ви дивіться, дані академіка Барабаша, він чітко показує, що в нас, ну це в 94-й рік, а вже за 30 років, вибачте, зміни прийшли кардинальні. Тобто, можна сказати, що вже з квітня у теплиці, де вирощуються огірки, утримати нормальні умови практично неможливо. Тобто йде наскільки висока температура, що рослини просто поражаються павутинним кліщом, і ви нічого не можете зробити. Тому то ми подумали, що зробити для того, щоб обмежити доступ сонячного світла, тобто обмежити доступ тепла в саму теплицю. Вам знайома ця фігура, ця особистість. І надзвичайно не тільки наш, так сказати, співак, але й господарник супер. Коли він взнав мої напрацювання і побачив таку силосну яму, яка не використовувалася, і коли я запропонував йому, що ми можемо зробити теплицю, <laughs> він засміявся, ну то роби. І от ми почали працювати в цьому об'єкті. Ось що вона представляє, це вже яма зверху. І от ви бачите огірки, які ростуть в цій теплиці. Що саме цікаве, що ми тут можемо завдяки культурозміни подовжувати, і що саме цікаве, мова про опалення як таке взагалі не йде. Є варіант, якщо є умова така бажання, продовжити використання цього об'єкту, ми можемо на рівні, скажімо, я вернусь зараз назад, ось, да, ще трошки назад. О, наверху ми перекриваємо плівкою, ставимо внизу буржуйку, про це ви побачите далі.
О, стоїть буржуйка, якщо ми хочемо дотягнути до Нового року самі рослини. Значить, ось такий варіант помідора. Ось ґрунт, що саме цікаве, шановні друзі, хочу вам сказати, що порівнюючи гідропоніку і порівнюючи ґрунт і забезпечуючи нормальні умови росту і розвитку рослин, то якість продукції томата ні в які порівняння не йде. Значить, варіант другий, Миронівка, будівельний котлован, рішили закидати на мою пропозицію, відгукнулися і мають прекрасну тепличку. Тваринницька ферма. Бездіння стояла, абсолютно нічого там не було. Вийшли з пропозицією, підтримали, результат прекрасний. Ростуть помідори, ростуть огірки. У вас виникає питання, ну тут особлива конструкція дверей, особлива конструкція вікон відносно того, щоб був повітрообмін. Далі, будь ласка, наш університет, будиночок, який не використовувався, і ми провели відповідну роботу, сам покорний слуга, висіяли, невелика площа, 30 квадратних метрів. Висіяли олійну редьку, замульчували, не видно зараз, студенти підв'язують рослини. Тут ми бачимо, які помідори. І ці рослини були до 25 листопада. І що саме цікаво, шановні друзі, що ніяких засобів захисту, тільки один полив. І що цікаво іще більше, що температура була на вулиці мінус, там була плюсова. І тільки після того, як перекрили воду, що не можна було поливати, тому що рослина гине не тільки від морозу, що замерзають рослини, а і від морозного висушування. Як ми їй давали водичку, вона б транспірувала і підтримала саму температуру. Далі, помідор, що саме цікаве, солодкий. І навіть цікаво те, що навіть зелений помідор також є солодким. Не виноградом надзвичайно слаще. Виникає просте питання, в чому справа? І от коли я не, можливо, хтось із вас пояснить це явище. Но для мене було важливо те, що саме процес хімізм утворення органічної речовини є оригінальним, тому що рослина знаходиться в нестандартних умовах. І я чому-то пригадав це із картоплею, яку морозець трошки пощипав. О, а що це я нажав?
О, от бачите, це вже тут 120-100 сантиметрів там плоди. І от саме цікаво, бачите, що саме дозріли ці ж плоди зелені, які там були. Що саме цікаво, фітофтороза навіть близько не було. Тому що я хотів вас всіх переконати, я писав цю статтю на цю тему. Запам'ятайте, що немає препаратів, які рішають проблему фітофтороза, і немає сортів, стійких до фітофтороза. Фітофтороз – це гриб. Створилися умови. У нас є насморк, у нас є кашель. Вилізли на піч, попили тепло молока, проблему вирішили. От що саме цікаве, ви бачите, плоди зелені були вже, да? Ну вони прекрасно дозрівали і мали прекрасний смак. Далі, ось, бачите, вже ми убрали помідори, винесли вже на сніг, тому що вже ми їх благословляли на встречу з Марксом. Тобто ми вже їх викидали, тому що вже вони вже замерзли. Далі оцей будиночок, який став зараз теплицею, і що саме цікаво, саме такий проект є майбутнім. Значить, ось отриманий патент на цю теплицю. От. Ну, а все остальне, то будьте завжди хлібом під мирним небом. Спасибі за увагу.
Of this day, because we started with the soil and we ended with the soil.
Хороше закінчення дня. Ми почали з ґрунту і закінчили ґрунтом.
Because we don't know what is, well, we always say when you go to hydroponic, you are so sensitive with your crop, you have to do everything exactly precise.
Ми всі знаємо, що як тільки ми переключаємося на гідропоніку, надзвичайно чутлива тема. Десь чуть-чуть малейша помилка, і все може піти не так.
But if you grow in the ground and you're a starting person with the strawberries, with the blueberries, with the tomatoes, then start growing in the ground.
А коли ви вирощуєте в ґрунті, і це стосується всіх культур, що суниці, що лохини, що томатів, то ви захищені цим буфером, да, цією землею. Тому, ну, в землі завжди безпечніше вирощувати.
Because indeed the ground has a lot of buffer, and that shows Mr. Vladimir also that from the ground a lot is coming out, what you can't explain, but it has a big buffer, so it's much stronger.
І Володимир щойно підтвердив це, що ґрунт дає рослині умови вирощування, які ми не можемо до кінця зрозуміти і пояснити. Але всі знають, що рослини, які ростуть в ґрунті, завжди сильніші, завжди кращі.
I would like to thank you very much for coming today to our seminar.
Я щиро хочу вам всім подякувати, що ви відвідали наш семінар.
The young and the old. It was very nice to see a lot of young people as well.
Були дуже раді бачити багато молодих людей, і ми знаємо, що студенти приїхали, ми вам вдячні, думаємо, що вам це буде корисно.
You are the future of this country.
Ви майбутнє цієї країни.
And I hope you pick up a lot of information everywhere to think how you can use it in your situation the best way.
Сподіваюсь, що та інформація, яку ви зараз отримали, ви її переварите і визначитесь, яким чином вона буде вам корисна, як ви в майбутньому будете це використовувати.
I would like to thank also the Dutch Embassy. I don't see them anymore, but for supporting this event.
Хочу подякувати голландському посольству. Не знаю, чи вони ще тут, чи вже поїхали, але ми отримали підтримку від них серйозно.
Are they coming there? <laughs> They don't hear it.
Дякуємо.
And I want to like to thank Sergei Netudikhata and his family that we are always welcome here.
Особлива подяка компанії Ардвері Сергію Нетудихата за те, що маємо можливість бути взагалі на цій території.
I like to thank all the companies who supported us and where the flags are hanging over there.
Всі компанії, партнери, які прапори висять, там дякуємо всім цим компаніям, тому що завдяки їхній підтримці ця подія взагалі можлива. Теж
I hope you have a good trip back home and a safe back home.
бажаю вам безпечно добратися додому і миру всім нам.
I like to wish you take care and follow our webinars online because there is a lot of information what you really can interpret in your own situation.
Тримайтеся, бережіть себе. І хочу сказати, що у нас продовжується ряд наших вебінарів. Слідкуйте за нами. На сайті «Stiyka Ukraina» будуть всі анонси, на нашому Фейсбуку будуть всі анонси. Нас далі чекають цікаві теми, які будуть уже онлайн. Слідкуйте, доєднуйтесь, будемо раді вас бачити вже дистанційно.
Thank you very much. Дякую.
Ще раз дякую всім.
Дуже дякую.